Yes, why? You didn't allow him to hook me.
Yeah.
He, he hooks you every day, like, what's the problem? Yes, but then we just found out we're gonna have a little baby girl.
It's fine, it's fine, it's fine.
And I found out that he's my, my first granddaughter as well, like. Yourself at it.
No.
Всім привіт-привіт, мої прекрасні чарівні підписниці! Сьогодні у випуску перед Днем Святого Валентина я вийшла до вас в такому романтичному одязі якраз для того, щоб обговорити єдину тему, яка може стосуватися цього прекрасного свята закоханих, а саме нездорова любов матерів до своїх синів. Погнали? Ну, а якщо серйозно, то я вирішила підняти цю тему не лише через те, що вона є максимально актуальною у дуже великої кількості жінок, з якими я особисто працюю, я сама з цією темою зіштовхувалася, і ледь не кожна моя знайома має якісь незрозумілі стосунки із своїми свекрухами. І знаєте що? Мене це вже давно підштовхувало записувати відео, але зовсім нещодавно я наткнулася на два абсолютно паралельні тренди, один в Україні, а один в Америці, де дуже активно говориться якраз про цю нездорову любов. Що мене заспокоює, це те, що в українських трендах ці матері там справді засуджуються і жінки показують свій бік, коли матері свекрухи дуже неадекватно поводяться, саме мами хлопчиків. І сьогодні я хочу розібрати декілька таких прикладів, а також проаналізувати разом із вами і презентувати вам тренд, який знаходиться зараз в Америці на піці, де точно так само матері розказують про свою неймовірну любов до своїх хлопчиків і синів, яка, на секундочку, зовсім не є здоровою. І сьогодні ми розберемо не лише з боку сепарації, чому це не окей, чому це не здорово, як це псує життя чоловіка, тієї жінки, яка вступає в цю роль, і, звісно, дружини чи дівчини цього чоловіка, який має таку маму. А про що це говорить і про що говорить, якщо жінка обирає такого чоловіка собі в стосунки? Погнали до першого відео.
Five, four, three, two, one.
No, God! No, God, please, no! No!
Я знала, що в мене буде підніматися дуже багато злості в цьому відео. Мама чоловіка біжить е, обіймати його, е, ледь не відштовхуючи ту дівчину. І, звісно, в першу чергу, коли ми говоримо про відсутність сепарації, тобто фізичної, емоційної, інтелектуальної сепарації хлопчика, а ка а чоловіка, від своєї мами, ми говоримо про внутрішню незрілість насправді обох е, цих учасників. В першу чергу, це внутрішня незрілість чоловіка, тому що він до сих пір не від'єднався від своєї матері, і він, відповідно, не маючи цієї сепарації, не може вибудовувати здорові, опорні, класні стосунки із своєю дружиною. Там завжди буде фонити мама, там завжди мама буде головною жінкою в житті чоловіка, в пріоритеті, і це, звісно, ну, завжди руйнуватиме стосунки цієї пари. Другий момент, ми говоримо про матерів, які не вміють чи не розуміють свою роль в стосунках із сином, які відмовляються відпускати того свого маленького хлопчика, який насправді дуже часто стоїть в цієї жінки на місці її партнера. Якщо ми будемо говорити про психологічну ієрархію, якщо ми будемо говорити про стосунки матері і сина, та й матері й дочки, то завжди в вісімнадцять років відбувається, ну плюс-мінус, взагалі-то сепарація раніше починається, відбувається сепарація і люди собі йдуть, реалізуються. В дівчат відсутність сепарації із мамою також може бути, але через те, що мама з дочкою однієї статі, там дуже рідко психіка якимись проекціями ставить дівчинку на місце партнера з мамою. Тому там, навіть якщо сепарація відсутня, там скоріше буде така, знаєте, співзалежність, якісь рекомендації, якісь е, додаткові поради непрохані, там також буде переступання кордонів. Проте, якщо ми говоримо про стосунки чоловіка із його мамою, де мама е, внутрішньо і енергетично займає місце жінки того чоловіка, вона це може робити, звісно, несвідомо. В нас, в принципі, дуже підтримується ось такий нездоровий контакт із родичами. Згадайте весь український фольклор, згадайте Кайдашеву сім'ю, згадайте Мавку, де ну, лісову пісню, де постійно також піднімався ось цей стереотип свекрухи, який особливо в Україні є максимально таким нездоровим. І ви знаєте, чим більше я спостерігаю за жінками, які або стають в цю позицію, намагаючись свого хлопчика зробити партнером е, внутрішньо. Тобто це що? Такі мами, вони постійно дзвонять, просять синочка допомогти. Вони тільки щось трапляється, одразу йому набирають. Е, вони е, хочуть, щоб він все для них робив, вони йому жаліються, синочок допомагає, вони його можуть через провину тримати біля себе, вони можуть вступати в триангуляцію, тобто в, конкуре... в конкурування із своїми невістками. І це, звісно, нездорова тема. І що я помітила, що це, звісно ж, травмовані жінки, в яких зазвичай не ладиться нічого в стосунках або їх немає, тобто в них на місці партнера завжди знаходиться син. Внутрішньо вони проживають його на несвідомому рівні як свого чоловіка. І тому, свідомо чи несвідомо, починають конкурувати із своїми невістками. Поки невісток немає, в них ідеальні стосунки з синочком, синулічка завжди поруч, синулічка, голубочок, такий бусічка, завжди прийде мамусіньки на допомозі, мамусінька найкраща, але проблеми починаються тоді, коли синочок хоче відділитися, а це нормальне свідоме бажання будь-якої людини, коли вона дорослішає, а мати починає різноманітними шляхами, так як вона розуміє, що вона втрачає цей зв'язок із своїм синулічкою на рівні партнера і жінки, починає його притягувати. І замість того, щоб рухатися в зціленні своєї жіночності, замість того, щоб знаходити собі партнера або покращувати стосунки із своїм партнером, тому що частіше всього, особливо в українських сім'ях, жінки настільки інвалідизують своїх чоловіків, вони їх просто витісняють із сімейної ієрархії. Скільки випадків в українських сім'ях ви чули, коли мама максимально включена, мама все робить для своєї дитини, а тато, умовно, ну, дай Бог, щоб хоч гроші заробляв. А якщо і не заробляє, то теж таке є, що от він просто як фігура батька якийсь неіснуючий. Ну, він там десь є, але він не приймає участь в вихованні, він не приймає участь в, в розвитку дитини, в освіті. Ні, там всюди мама. І точно такий само він в стосунках з жінкою. Тому що якщо у жінки на місці партнера стоїть її чоловік, або там вільне місце, якщо, наприклад, вона самотня, і вона чітко знаходиться в своїй жіночності, в розумінні себе, вона опорна, вона самостійна, вона розуміє свої кордони, така жінка ніколи не буде ставити свого сина на те місце. Тільки жінка починає це робити, це, звісно, компенсація, це може бути страх справжнього чоловіка, це може бути якийсь там страх подивитися в її стосунки з існуючим чоловіком, що вони не такі класні, взагалі, можливо, вони погані, і там дуже багато болю. Коротше, там дуже багато проблем в цьому місці. І жінки, які не усвідомлюють цього, роблять так, щоб синочки від них нікуди не пішли, чим ускладнюють процес сепарації чоловіка і, відповідно, псують особисте життя пари. Звісно, ми завжди говоримо, якщо ми говоримо про пару, ми говоримо про три сторони. І давайте зараз подивимося іще декілька прикладів, на яких я вам розкажу, що ж таке триангуляція, як з нею взагалі боротися. Мама нареченої на весіллі. Мама нареченого.
Сину, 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 ангел мій.
Я не можу. Я коли бачу цю відсутність кордонів, мене максимально, максимально воно включає, прямо одразу піднімається злість. Теж ми дуже часто бачимо от на весіллях, особливо за цим трендом «Сину, сину, ангел мій», де з одного боку показується щаслива мама, яка радіє за свою донечку, а з іншого боку таку засмучену, травмовану жінку, свекруху, яка просто проживає втрату своєї дитини. Хоча, знову ж таки, якщо таким чином проживається весілля і чи одруження свого сина, то, відповідно, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що цей син не знаходився в жінки на правильному місці. Але ж давайте поговоримо тепер про третю сторону цієї, цього трикутничка. Це жінки, які обирають незрілих, інфантильних чоловіків, які до сих пір знаходяться в таких стосунках із своїми мамами, які цього не усвідомлюють, які дуже жорстко відповідають своїм дружинам, які відмовляються ставити на перше місце свою дружину. Таким чином вибудована психологічна ієрархія чоловіка. На першому місці, ну, звісно, він сам, як і у жінки, да, ми у себе маємо бути на першому місці. На другому місці дружина, і тут мені згадується серія із Дурнєвим, пам'ятаєте, де ми робили розбір його і чому у нього немає дівчини, про те, як він сказав, що в нього на другому місці буде мама. По-моєму, мама, на третьому дитина, а на четвертому жінка, щось такого, ну абсолютний треш. І це якраз таки ознака того, що чоловік не є внутрішньо зрілим для стосунків. Так от, і от е, на другому місці дружина, на третьому, увага, не мама, дитина, на четвертому уже може бути мама, друзі, там воно вже варіюється. Але це точно не перші два місця. І якщо чоловік, в тому числі, тому що зазвичай там зв'язок з обох боків і на маніпуляціях, і на нерозумінні того, що відбувається, і на вихованні. І от коли чоловік також не розуміє і відмовляється сепаруватися, то ми говоримо про внутрішню незрілість і жіночу травматику. Так от, і що відбувається, коли жінка обирає, яка жінка обирає і терпить такі стосунки? Тому що якщо ми говоримо про жінок, які втрапляють в стосунки, де вони розуміють, що сепарація між чоловіком і свекрухою не відбулася, там е, сильна, енергетично, внутрішньо, самоцінна жінка, вона не буде довго лишатися в таких стосунках. Вона озвучить це один раз, декілька разів, не знаю, щось вони спробують з тим зробити, але якщо результатів тому немає, звісно, жодна здорова психологічно жінка не буде терпіти м, такі стосунки. Хто зазвичай лишається в таких стосунках? Це я вам кажу, так знаєте, виключно із моєї навіть практики в відсотковому співвідношенні. Зазвичай це такі хороші дівчатка, які до сих пір дуже сильно намагаються тримати обличчя, вибудувати здорові стосунки із своєю другою мамою і е, бути миленькими, але приходячи додому, вони виїдають чоловікові мозок про те, що мама до них погано ставиться, про те, що він якийсь поганий. І зазвичай триангуляція, тобто трикутник, відбувається і лишається на невирішеному етапі тоді, коли ця триангуляція відбувається як? Свекруха зробила неприємно невістці, невістка замість того, щоб напряму вийти в контакт із свекрухою і висловити свої відчуття і невдоволення, і вибудувати кордони, невістка, хороша дівчинка, не хоче цього робити, соромиться, їй незручно і так далі. Вона висказує це все своєму чоловікові, виносить мозок йому і просить його щось зробити. Зовсім інша чоловік потім іде, доносить це своїй мамі, мама продовжує ще більше там злитися на ту невістку, висловлює щось чоловікові, і виходить, що чоловік такий є буфер в цій триангуляції. Це дуже нездорова тема, будь-яка триангуляція, навіть якщо ми на місце свекрухи поставимо коханку, це є дуже нездоровий підхід до стосунків, тому що триангуляція вирішується лише тоді, коли кожен із контактуючих людей, у якого є конкретно до когось претензії, невдоволення по їхнім потребам чи по переступанню кордонів, буде адресувати свої невдоволення напряму. Тобто, якщо невісті не подобається, як в той чи інший момент їй щось сказала свекруха, вона підходить і напряму це каже свекрусі, а не біжить виносити мізки своєму чоловікові, не намагається зробити із нього тата, не намагається, і він не намагається її переконати, зашеймити чи е, якось виправдати свою мамусю. Тільки таким чином можливий якийсь вихід із цієї триангуляції. І на цьому дуже багато жінок все ж таки і не проходять цей етап. Найздоровіші, вони виходять одразу з таких стосунків, а ті, хто звикли терпіти, бути хорошими, от вони дуже довго будуть мусолити цю тему, дуже довго намагатися сподобатися або вирішити, або винести мізки своєму чоловікові, або чоловік, який не хоче чи не приймає, коли його дружина напряму каже щось мамі, і він намагається втручатися. Тобто воно просто приносить такий хаос, і врешті-решт жодна із осіб в цій триангуляції не має вдоволених потреб, ні емоційних, ні інтелектуальних, ні ем, фізичних в плані кордонів. Жодна із цих осіб є невдоволеною, жодна не адресує своє невдоволення конкретно тій людині, яка принесла це невдоволення, і от вони лишаються в такому комочку, який, знову ж таки, нікого до щастя, радості не приносить. Знову ж таки, ми повертаємося до тієї точки, де якщо жінка почне, так як у нас тут з вами жіночий канал, почне працювати із своєю травматикою, коли вона відновить свою самоцінність, коли вона відновить і розуміння своїх потреб і почне діяти відповідно до цих потреб, ось тоді вона зможе відчути опору, і вона і не буде тією свекрухою, яка постійно відчуватиме необхідність в якихось там нездорових стосунках, нездоровій близькості зі своїм сином, а почне будувати своє життя і не руйнуватиме життя сина. А жінка, яка є невісткою або майбутньою невісткою, перестане бути хорошою дівчинкою і здорово вибудовуватиме контакти і стосунки, тому що затягується вся ситуація, тому що ті учасники цієї ситуації не готові здорово висловлювати, озвучувати свої потреби по відношенню до людей, які ці потреби не вдовольняють або порушують їхні кордони. Саме тому я і створила програму зцілення жіночності, тому що я щиро переконана, що як тільки жінки перестануть витрачати свою енергію на інших людей, а зцілять себе, усвідомлять, як обходитися своєю жіночністю, як регулювати і вдовольняти свої потреби, як ідентифікувати їх, одразу всі частини, так як у нас програма поділена на роботу із своїми потребами, роботу із своїм тілом. Це ті моменти, коли жінки не розуміють, чому вони переїдають, не розуміють, чому вони ніяк схуднути не можуть і так далі. На роботу з фінансами, це якраз про дозвіл собі, про те, як розширюватись і масштабуватись, і на роботу, блок роботи в стосунках. Тобто одна програма дає вам повне розуміння того, як здорово вибудовувати своє життя в усіх сферах. Для тих, хто хоче зареєструватись на програму і отримати найкращі умови, заповнюйте форму передзапису. У нас наступний потік із половиною уроків, які я буду проводити для двох тарифів в живому форматі, щоб могти вас також десь підкориговувати і піднаправляти в необхідному, в необхідному русі. Заповнюйте форму передзапису, цей потік стартує вже в березні, в нас лишилось буквально там п'ять-десять місць ще. Реєструйтесь для отримання найкращих умов, вас заповнення цієї форми ні до чого не зобов'язує, це виключно, щоб ви пройшли відбір на програму по адекватності і обрали для себе найкращий тариф і найкращу групу, яка відповідає вашому запиту. Ну що, рідні, діліться, будь ласка, чи була у вас колись така ситуація, тому що в мене, наприклад, особисто була е, ситуація, коли е, мама е, чоловіка була максимально такою неадекватною і постійно ставила його на е, місце свого партнера, і для мене це був дуже травмуючий досвід. Я, мабуть, роки три в терапії провела, <laughs> тільки е, розбираючи цю тему. І е, наскільки ви е, зіштовхувались з тим чи ні, можливо, подруги ваші зіштовхувались, поділіться, що найважче для вас в цій ситуації було, що ранило найбільше, як ви із нею взагалі справлялися, якщо справлялися. Як вам взагалі такий тренд любові до свого синочка в інтернеті? Що ви про це думаєте? Діліться в коментарях. А я із задоволенням продовжу з вами спілкування там і до зустрічі в новому випуску вже наступного тижня. Па-па!